Привіт! Я вас вітаю! У нас сьогодні другий урок по програмуванню, і сьогодні ми з вами вже навчимося, як вставляти якісь малюнки на нашу сторінку сайту. Зацікавила? Приєднуйтесь! На минулому уроці ми з вами вивчили шість заголовкових та підзаголовкових тегів H один, H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість. Вивчили тег P, яким ми вставляємо текст на сторінку сайту, вивчили тег B, який робить шрифт більш жирненьким, і вивчили тег I, який робить шрифт з нахилом. Сьогодні ми з вами вивчимо, як вставляти малюночки на сайт, як з ними вправлятися, як робити їх більшими чи меншими. Приєднуйтесь.
І так, відкриваємо наш Google. Якщо у вас не зберігся тут планкер, то натискаємо ось тут, знаходимо планкер, натискаємо, заходимо на сторінку сайту. Ми маємо бути вже авторизовані ось тут. Якщо ні, у вас є така зелененька кнопочка «Логін», тоді, будь ласка, зайдіть, авторизуйтеся. Тут натискаємо My Planks. Заходимо, бачимо ті проекти, які ми робили на минулому уроці. Ну, відкриваємо будь-який проект, робимо, відкриваємо Edit, натискаємо, це редагувати проект, ну, тобто продовжимо його напрацьовувати. Тут ми маємо затиснути або Preview, або Click to Run, тобто розпочати, запустити проект, подивимося, що ми вже зробили з вами. І давайте сьогодні ми додамо з вами малюночки. І так, за вставлення будь-якої картинки у нас відповідає тег img. Ось такий тег. Сам по собі він не несе ніякої інформації, в нього не вкладена ніяка картинка, тобто просто він повідомляє браузеру про те, що зараз буде картинка. І браузер зрозумів і а, звільнив нам місце вже. Бачите, у нас з'явилося вільне місце під картинку. А, але ми маємо вказати е, саме шлях до нашої картинки, тобто вона має десь розміщуватися, і ми маємо показати, що нашу картинку ми будемо розміщувати ось тут, з цього ресурсу. Як це на практиці і де зберігаються малюночки, зараз я вам поясню.
Тепер давайте я ось тут знайду якусь Діна, знайду, натисну Image, і ми бачимо, у нас тут є якісь малюночки. Да? Давайте, ну ось, оберемо будь-який малюнок. І ми бачимо, що він знаходиться десь на якомусь сайті. Якщо я натисну, ми навіть відкриємо
ось тут і знайдемо, де він знаходиться.
Так, де зберігаються всі картинки? Малюночки, картиночки, якийсь текст зберігаються в пам'яті комп'ютера. Да? Ми вже це знаємо, комп'ютера або телефона. А на сайті, коли ми викладаємо, воно також десь має зберігатися. І це місце називається сервер. Сервер – це такий собі готель для сайтів. Там візуально він виглядає ось як на малюночку. Це такі рядки, стовпчики фізичної пам'яті від комп'ютера. Ну, як от у вас є в комп'ютері, наприклад, ви, можливо, ви бачили, це такий блок, де зберігається інформація. Тобто це такий великий архів, велика бібліотека, де всі-всі сайти знаходять собі місце, да? Вони його орендують, як в готелі номери. Тому це називається саме хостинг сайту. В кожного сайту є своя адреса. Це доменне ім'я сайту, тобто його розташування. Коли ми бачимо на сайті якусь, якийсь малюночок, то в нього є своя окрема адреса. І зараз ми знайдемо цю адресу для того, щоб вказати її в нашому сайті. Тобто ми візьмемо з, десь з полички якусь картиночку, якийсь малюночок і вставимо його у свій сайт, у свій проєкт. Зараз покажу, як це робиться.
І так, ми беремо, натискаємо на малюнку правою кнопкою миші, і у нас з'являється ось таке віконце, в якому написано Copy Image Address. В залежності від браузера, яким ви користуєтесь, це може бути Opera, це може бути Mozilla або Safari. У вас буде з'являтися різні варіанти цього віконця. Тут може бути написано Copy U R L, Copy Image Address, як в мене, може бути написано російською мовою чи українською мовою, скопіювати адресу малюнка. То, будь ласка, знайдіть саме, нам треба слово адреса, і ми натискаємо на цю адресу, повертаємось до нашого сайту. І тут саме цікаве, у нас для того, щоб вставити шлях до цієї, цього малюнку, у нас є обов'язковий атрибут до тегу image, який має назву S R C. Ось у нас з'явилася підказочка, ми натискаємо Enter, у нас з'являється дорівнює, тобто дорога дорівнює, і ось тут лапки, і ми в ці лапки вставляємо контрол V нашу, наше посилання. І ось у нас вже з'явилася якась картиночка. Вона досить велика. Зараз давайте я її збільшу. Ось так. І ми бачимо, що у нас з'явився ось такий Діно.
Так, дуже добре. У нас з'явився один малюнок. Тепер давайте додамо ще один малюнок. Давайте ось тут після другого тегу підзаголовкового ми поставимо, знову ж таки, пишемо image, знову ж таки пишемо обов'язковий атрибут до іміджу, це вже ви знаєте, S R C. Ось такий. Закриваємо скобочку. Не забувайте, ось тут одразу закриваємо скобочку. Так, переходимо на сайт, де ми шукали з вами динозаврів. Ну, давайте я ось цього, наприклад, візьму динозавра. Так, знову ж таки, copy image address знаходимо. Знову йдемо на наш проект і вставляємо його. І ось у нас такий величезний, давайте подивимося його на великому екрані. Він навіть не вміщується у нас в поле нашого сайту. Але ми з вами потім розберемося, як робити картинки, як надавати їм розмір. Ну і зараз давайте я вам покажу, чого не варто робити. І так, давайте ми знову напишемо з вами тег image, додамо S R C. Так, не забуваємо закриваючу скобочку ставити. Ну і давайте ми перейдемо до ось цієї, цього малюночку. Да? Ми його минулого разу взяли звідти, а зараз давайте візьмемо його звідси. Copy image address. Я вставляю його ось сюди, і ми бачимо, що у нас з'явилося величезне посилання. Чому так відбувається? Тому що будь-який малюнок, який знаходиться ось тут в поисковику Гугла, він проходить великий шлях до ось цієї сторінки. Тобто він розміщений на сервері, потім він розміщується на сайті, да, на якомусь пошуковому, потім ще, потім ще він доходить до цієї сторінки, і ми маємо ось таке величезне посилання. Нам таке посилання не підходить, тим паче, що дивіться, розмір картинки, він такий самий, як ось тут в пошуковому запиті, тобто маленький, він не має якості, він взагалі маленький, він нам не підходить. Тому таке ніколи не робіть. Я зроблю зараз контрол Z, щоб все повернути. Ми малюночки беремо тільки або з цього віконця, або ми відкриваємо сам сайт і беремо його звідти. Так, ну давайте ще третього додамо. Ось це мені подобається. Я беру Copy Image Address, повертаємо сюди.
І вставляємо. Так, він у нас з'явився, він також величезний. І так, зараз давайте ще вивчимо один обов'язковий атрибут для будь-якого зображення. Це у нас атрибут alt називається. Бачимо, у нас вже є підказочка ось тут. Alt. Що ми тут маємо писати? Ми маємо писати назву нашого зображення. Для чого це робиться? Дивіться, люди є ті, які не бачать, але вони читають за допомогою різних програм, вони читають сайти. І, наприклад, якщо я напишу, тут буде T-Rex, ну, зображення T-Rex. До речі, тут ви можете писати все, що завгодно, якою завгодно мовою. Я можу написати динозавр, динозавр, ось українською мовою, да? Тобто людина побачить, що вона побачить, вона прочитає сайт як.
Hello Anna. Тут розміщується зображення T-Rex динозавр.
Далі буде Hello Anna, ну і так далі. То цей тег alt є обов'язковим. Будь ласка, запам'ятайте і вставляйте його після будь-якого зображення. Так, ось я тут додам також Dino, ну і тут нехай там буде. Ну і тепер давайте подивимося, що у нас вийшло на великому екрані. Я обновлю сторіночку і бачимо, що у нас всі три зображення є, але вони досить великі. І тепер нам потрібно їх якось владнати, нам потрібно їх якось а, вишукувати.
Сьогодні нам з вами ще треба розібратися, що таке піксель, тому що далі ми будемо це використовувати. Ми звикли, що у нас все рахується в сантиметрах, міліметрах, кілометрах, але в інтернеті здебільшого все вимірюється в пікселях. І малюнки, і якісь екрани, ми все вимірюємо в пікселях. Що це таке? Це сама маленька одиниця а, кольору, яка є на малюнку, на будь-якому малюнку. У мене є окремий урок, і ви зможете подивитися цей урок. Під цим відео буде посилання, там досить детально розповідається, що таке піксель. А зараз просто Уявіть, що ми дуже-дуже збільшуємо будь-який малюночок, і ми бачимо ось такі маленькі е, кольорові квадратики, з яких саме і складається якесь зображення. То ось такий маленький, самий маленький квадратик і називається піксель. То все, що ми будемо з вами робити, розміри картинок, якихось блоків на сайті, ми будемо саме робити в пікселях.
Оце віконце у нас з вами дорівнює десь шістсот-сімсот пікселів. Ну, все залежить, як ви ось поставили ваш бігунок, да, тут, який просмотр ви робите. То нам десь потрібно зробити, ну давайте зробимо ширину ось цього зображення пікселів п'ятсот. Для цього ось тут ми пишемо width. Width – це ширина. Ширина, і вказуємо п'ятсот пікселів. І бачимо, у нас зображення змінилося. Зауважте, що коли ви пишете в H T M L, ви просто вказуєте ширину п'ятсот. Пікселів ми тут не вказуємо, тобто мали би написати пікселів, але ми не вказуємо тут пікселі. Це все зміниться, коли ми будемо вивчати C S S. Але зараз вам потрібно так само дати такий самий розмір іншим малюнкам. Так, і у нас, ось дивіться, всі три малюночки у нас вишколились в один а, стовпчик. Гарнесенько. Все, на сьогодні ми з вами закінчили.
Ну що, якщо ви повторювали за мною, то я думаю, що вам не було складно і у вас вийшло все так, як в мене. Не забувайте використовувати обов'язкові атрибути, атрибут alt, де ми прописуємо назву а, нашого іміджу, на, назву нашої картинки. А, я пропоную вам вдома потренуватися, зробити вашу сторіночку якусь, ну, наприклад, улюблена група, улюблена спортивна команда або ще щось. Туди вставити ваші обов'язково малюночки якісь, вставити текст, вставити заголовки, підзаголовки, те, що ми вже вміємо робити. Ну що ж, якщо вам сподобався цей урок, то, будь ласка, приходьте на наступний, діліться з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. Якщо у вас є якісь питання, я залюбки вам відповім на них. З вами була Anna Potri. Побачимось, бережіть себе. Все буде Україна!